Мабуть, тут треба сказати, як кажуть у русських, здравствуйте! Але я скажу, що я вам всім бажаю здоров'я, кріпкого здоров'я. Всім антисоветчикам, які приєднались до нас на каналі Антисовєтський 58.10. Тихих днів та ночей всім вам. Всім тим, кого бомблять русські в Україні. Так сталося, що у мене вийшла велика перерва, але я повертаюсь. Це відео повинно було стати першим у розділі «Поговоримо за Україну» на каналі Антисовєтський 58.10. Але воно першим не стало. Я дуже довго його не міг записати, а потім сталося так, що я попав на книжний фестиваль. І тут було дві презентації. Перша презентація – це книга Юлії Паєвської «Тайри», збірка віршів «Наживо». Потім, у той же день, я попав на презентацію книги Пітера Померанцева «Як виграти інформаційну війну». Розділ «Поговоримо за Україну» – це розділ, де ми будемо розмовляти за Україну. Ми будемо запрошувати експертів, будемо розмовляти обов'язково з пересічними громадянами, але і я щось буду вам розповідати у цьому розділі сам. Я записую це відео у класі 134-ї школи. Ви можете побачити, що зробили русські з цією школою. Коли у перші дні вони дуже-дуже старалися захопити Харків. Але не вийшло. Сталося так, що знайшлись люди, які стали їм на заваді. Перше наше відео буде про те, що треба зрозуміти українцям про русських. Так, я називаю їх не росіянами, а русскими. Тому що я поділив цих потвор на дві частини. Перша частина – це русські, котрі поработили багато-багато народів. От ось ці порабощені народи і є росіяни, а ті, хто панує над ними, це є русські.
Руський – це не про національність, це про свідомий вибір, про те, що кожен може стати русским. Для цього треба піти і служити русским. Вони знайдуть, що вам робити, і саме жах у тому, що серед цих русських багато тих, хто народився на території України, чи їх можна віднести до етнічних українців. Так що кожен робить свій вибір. Одні служать окупантам, є ті, хто нас захищає від русських. Повернемось про те, що треба зрозуміти про цих потвор. По-перше, нікого не врятує, розмовляє він українською мовою чи говорить на русском языке. Русські прийшли всіх повбивати, пограбувати, зґвалтувати. Це вони так роблять завжди. Просте таке запитання. Ви коли-небудь думали про це, звідки взялися русські? У мене був інтерес до цього питання, і я прийшов к тому, що русські з'явились десь 400 років тому. Їх зробили за наказом Романових. Хто такі Романови? Романови так називали себе ті, хто захопив владу на територіях, які зараз належать до Російської Федерації. Вони кажуть, що вони з бояр, русських бояр. Але де були ці русські бояри, коли Романови захопили владу, я не знаю. Русських тоді не було. У європейському генеалогічному довіднику записали, що Романови це якби не Романови, тому що там через рисочку написано так: Гольдштейн, Готторп, Романови. Чому вони стали Романови? Мабуть, тому що вони захопили владу на території, де потрібно було бути Романовими. Може, Також виникнути питання, а що ж таке було до Романових? Хто панував на цих територіях? Це вже, мабуть, невідомо, бо все, що могли знищити Романови, вони знищили. Потім на замовлення Романових видумали нову історію, у якій з'явились Рюрики, Київська Русь та багато ще чого. Прикро, що історики України досі вірять у ці побрехеньки. Ну, що нам робити? Нічого. Якщо у вас є бажання, ви можете знайти, з якої дати треба почати відлік цього імперського утворення. Коли закінчився Совєтський Союз, то нащадки тих, хто захотів відтворити Російську імперію, не змогли з'ясувати, а який прапор у цього імперського непорозуміння. Вони зараз використовують прапор, який всі називають аквафреш. Там щось біле, голубе, червоне. Але це не був офіційний прапор Російської імперії. Ще кажуть, що треба використовувати чорно-жовто-білий прапор. Але кажуть, що це прапор флоту торгового. Так вони і не знайшли, що ж у цього непорозуміння був за прапор. У цього імперського непорозуміння не було гімну, бо співали не про державу, а про царя. Чому про царя, якщо була імперія, був імператор? Ось так. Звідки взялись русські? Вони були створені штучно з фіно-угорських племен та тих, хто жили на територіях, які захопили Романови за допомогою цих дикунів. Так, це були фіно-угорські племена дикунів. Вони розмовляли якоюсь мовою, а потім було віддано наказ створити Русский язык. Ні, не російську мову, а русский язык. Бо це ми розмовляємо на мові. У нас українська мова. А вони повинні язикувати на русском языке. Но они говорят на русском языке. Ось так. Але ми до язика ще повернемось. Ще я прийшов до висновку, що русські – це не людське утворення манкуртів. Це нелюді. Дикуни нелюді. Вам потрібні якісь докази? Подивіться, як вони воюють, що вони роблять з полоненими. Це можуть робити тільки дикуни і більш ніхто. Повернемось до манкуртів. Хто такі манкурти? У совєтський час про манкуртів розказав Чингіз Айтматов у романі «І довше віку день триває». Мені можуть сказати, що це такий міф. Але русським ніхто не одягав на голову ремень з верблюдячої шкіри і ніхто не залишав їх на 5 днів у пустелі. Але вони стали манкуртами, вони готові служити своїм панам, вони забули свою ідентичність, вони стали русскими. Для них зробили русский язик. До русских не треба використовувати такі терміни, як народ, нація, бо народ – це етнічно однорідна формація людей. Є у них етнічна однорідність? Ні, нема. То вони не нарід. Це біомаса манкуртів і нічого більше. З нас вони теж хочуть зробити тупих рабів, яких пізніше погонять завойовувати Європу, або Казахстан, або Вірменію для старих тупих комуністичних манкуртів. Тепер ми поговоримо про те, що вони вивели на рівень міфів, у які чомусь вірять люди.
По-перше, русські – це не слов'яни. Вони не мають відношення до слов'ян. Це довели русські вчені, які вивчали генотип русських. Вони під це запустили великий такий проєкт про генотип, про все. Але потім це кудись все зникло, тому що з'ясувалося. Русські не слов'яни. Вони фіно-угорські племена дикунів. Це підтвердило вивчення геному. Так і є, вони не слов'яни. Але я попереджаю, що русські не мають відношення ні до сучасних фінів, ні до сучасних угорців. Тепер повернемось до руського язика. Русські пропагандисти постійно кажуть, що українська мова – це споплюжений русский язик польськими чи угорськими словами. І якось так стало, що пропаганда заявила, що українська мова – це діалект русского язика. Ви можете відкрити інтернет і знайти багато-багато порівняльних таблиць, з яких можна зробити один тільки висновок. Русский язик не має ніякого відношення до слов'янських мов. Так що вони не слов'яни, мова у них не слов'янська. І ще один такий факт приведемо. Українська мова налічує 255 тисяч слів. Великий могутній русский язик налічує тільки 115 слів. Як же так сталося, якого біса слов'янська мова чомусь стала діалектом московського наречія? Тому що, якщо ми знайдемо перше видання словника, який зібрав вчений, то на цьому виданні написано «Словник московського наречія». Русский язик чомусь вчений відніс до наречія.
Але потім цар сказав, що повинен бути великий та могутній. І з тих пір світом іде міф про це, що це великий та могутній язик. Як воно, що воно, але ось так. А далі ми переходимо ще до одного міфу, яке постійно насаджає руська пропаганда. Це ще почалось за часів Романових, коли вони постійно розказували про якесь велике слов'янське братерство. Як так? Братерство слов'янське, а русські фіно-угорські племена. Але було так сказано, що є братерські народи. Що таке братерські народи, я з'ясувати не зміг. Чому так? Не знаю. Я скільки не шукав пояснення, що таке братерські народи, я не знайшов. Чому народи братерські? Чому не сестринські? Як так сталося? А може, вони тещинські народи? А може, тьотькінські? Чи дядьківські? Чи ще якісь? Чому братерські? Може, це розуміти потрібно так, що брат, а русські завжди казали, що вони старший брат. Чому вони старший брат, я так і не зрозумів. Мабуть, тому що вони були окупантами. Ну, так, хто завадить окупантам називати себе так, як заманеться? Чому руська пропаганда завжди русських називала старшим братом? Чому? Не розумію. Український народ має дуже-дуже довгу історію. У цього утворення історія вся укладається у 400 років. Але вони чомусь кажуть, що вони мають якесь відношення до крещення Русі. Я не знаю, було це крещення, не було. Може, це все було видумано тими, хто видумав Рюриків, тими, хто видумав Київську Русь. Я не знаю. Але повернемося до братських народів.
Чому вони кажуть про братські народи? Мабуть, тому, що по дикунським цінностям, коли брат знищує молодших братів, це норма. Старший брат знищує молодших братів, це сімейні цінності, які проповідує хто? Пропаганда. Комуністи пішли ще далі, розробили таку національну політику, яка повинна була привести до того, що не буде ні українців, ні білорусів, ні тувінців, ні бурятів, нікого. Будуть тільки русські. Вони хотіли зробити таку общність «Советський чоловік». Я це називаю общність правильної совєтської людини. А якщо сказати нормальною мовою, це створення біомаси. І вони дійшли до нормальних результатів, тому що багато людей ще і є правильними совєтськими людьми. Вони досі не відійшли від совєтської пропаганди. Тепер поговоримо про Бога. Я людина не релігійна. Вірити у те, що є Бог чи ні, це справа кожного. Кожний вірить у те, що він хоче. Але русські не мають Бога перед собою. Так, русські не мають Бога перед собою. Коли вони були фіно-уграми, у них були якісь вірування. Вони у щось вірили. У них були вірування, але це все знищили з їх національною ідентичністю. Коли прийшли Романови і захопили владу, вони реформували церкву. Вони зробили якусь реформовану церкву. Тільки це була не церква, це була частина державної машини. Кожний піп був пропагандистом.
Він повинен був донести до мирян те, що йому спустили зверху. Так було до 17-го року. Це все працювало, все було гарно. Тоді теж не любили цих попів. Але вони були, щось вони робили, якось жили. Потім прийшли комуністи і знищили всіх цих попів. Є свідоцтво про те, що брали монахів, попів, заганяли у баржу, баржу виганяли на середину річки та топили. Таке відношення до церкви було десь до 43-го року. Все було знищено, що ніякої церкви, нічого не було. Потім за церковне будівництво взялись два маньяка. І це настав другий період того, що називають Московським патріархатом. Московський патріархат був створений у 1943 році. Це зробили два маньяка – Сталін та Берія. Сталін видав наказ, Берія зробив. Але це була не церква, це була частина спеціальної служби, яка к тому моменту змінила багато-багато назв. І на той час це було чи НКВД, чи МГБ. Але чомусь 30 років Україна вільна. Але чомусь люди так і не зрозуміли, що вони ходять молитися не до церкви, а до філії ФСБ. Ця організація називалась ЧК, НКВД, МГБ, КГБ, ФСБ. Ви би пішли молитися до відділку КГБ. Так а чому ви ходите досі до відділку ФСБ? Так, московські попи – це не про церкву. Це про руйнівну роботу, яку вони ведуть на території України. Московський патріархат – це частина соціальних служб страни-агресора. Дякую, що ви мене вислухали. Я дуже прошу вас не давати русським пропагандистам лити лайно у ваші голови. Дякую.